І оце з двадцяти п'яти до сорока п'яти років я собі чуть-чуть собі дозволяв, а сорок п'ять отримав знання. Що таке алкоголь, що таке тверез, що таке мистецтво жити тверезо. І хочу сказати, я звільнився. І от за ці сімнадцять років я був на декількох тверезих весіллях. От перше весілля таке, яке я гарно пам'ятаю, це було у Львові, це коли наш голова громадської організації «Рух Твереза Україна» Станішевський, ну, можна сказати, Зіновій. Він двадцять вісім років, коли став тверезником, тридцять років вирішив женитися. І от прийшов він до своїх батьків і каже: шановні, буде в мене тверезе весілля. Він каже: як? У нас стільки родичів, вони всі чуть-чуть хочуть. І він каже, ви як хочете, а я сам за свої кошти проведу тверезе весілля. І ви що думаєте? Да, між ними сварка була, але він зібрав гроші і сам за свої кошти провів своє тверезе весілля. І запросив на тверезе весілля всіх, бо в запрошеннях чітко було писано: приходьте в вишиванках, але без пляшки, ніякої отрути. Розумієте, не брати з собою. І це зрозуміло, що весілля буде тверезе. Ми теж з Тонією взяли вишиванки, купили білети і поїхали з Черкас у, у Львів на тверезе весілля. Це тверезе весілля, хочу сказати, православне.